ТОП-5 найпоширеніших помилок просування e-commerce проекта в Google Ads. Відсутність правильної структури аккаунту. Часто рекламу налаштовують без логіки, без розподілення на кампанії за категоріями чи аудиторіями. Це веде до неефективного інвестування бюджету. Ігнорування Google Shopping або Performance Max. Для e-commerce проекту ці формати зазвичай є найефективнішими. Але часто бізнес запускає тільки пошукову рекламу, ігноруючи ті формати, які ефективно продають товари в системі Google. Недопрацювання фіду товарів. Помилки в фіді, наприклад, відсутність характеристик, неякісні фото, неправильні ціни, призводять до неефективного показу реклами в Shopping або Performance Max. Неправильні налаштування відстеження конверсій. Без коректної аналітики не можна оцінити ефективність кампанії. Часто не налаштована GA4 або некоректно передаються події в Google Ads. Відсутність оптимізації після запуску кампаній. Після запуску рекламної кампанії багато хто забуває про неї. Немає роботи мінус слів, ставок, креативів. Кампанії без оптимізації з часом просто зливають бюджети. Враховуючи ці основні помилки та впроваджуючи правильний підхід до налаштування, ви зможете побудувати якісну та ефективну роботу рекламних кампаній, що в результаті позитивно вплине на ваші показники та допоможе досягти кращих результатів.